Через прорив водогону на Люстдорфській дорозі три райони міста залишилися без води. Про це повідомили в «Інфоксводоканалі». А от ремонтники досі не знайшли місце пошкодження труби. Через відсутність водопостачання до бюветів вишукувалися черги. Подробиці у моїх колег.
Аварія на водогоні на Люстдорфській дорозі сталася ще в день четвертого лютого, проте ремонтні роботи розпочали лише о двадцять другій годині. За повідомленням «Інфоксводоканалу», раніше їх не могли розпочати через рекламний борд, розташований поряд із ймовірним місцем прориву.
Проблема еще в том, что мы в этом районе не работали ни разу. То есть за всю историю водоканала там не копали мы ни разу. Поэтому, э, когда мы докопаемся до трубы, мы сможем сказать, э, на какой глубине находится э, само повреждение и как быстро оно будет ликвидировано. Пока мы занимаемся именно поиском э, самого места повреждения. Что, что повреждено и почему происходит авария.
Попередньо в «Інфоксі» казали, що аварія могла статися через рекламну конструкцію, яка нібито продавила трубу. Проте ця інформація поки що не підтвердилася.
Место прорыва еще не установлено.
А скажите, пожалуйста, э, как вы относитесь к этому обвинению, что говорят, из-за рекламного щита оно
Мы никак не относимся к этому обвинению. Наша задача не рассуждать, а задача наша решать проблемы. Чем быстрее, тем лучше. Должны специалисты сказать свое последнее слово. Эксперты, специалисты, юристы.
Наша техника э, сюда пришла вчера после сообщения о том, что э, нужно демонтировать борт, одновременно с техникой э, рекламной, э, рекламного управления. И щит был демонтирован. Наша конструкция не имеет никакого отношения к тому, что происходит здесь, в связи с тем, что они даже не, не понимают, откуда происходит порыв, откуда течет эта вода.
Это ж в зависимости тоже и от трубы, какая труба, дальше раскапывать, ближе, это ж никто не знает, какая труба. В этом месте то первый раз было на Краснова, но это трубы есть трубы, она пропала, надо, значит, делать, устранять это все.
А воды именно нету, да, а затапливает полностью подвалы в всех трех домах. сорок второй, семнадцатый и двадцать третий.
У зв'язку з аварією близько дев'ятої ранку комунальники зупинили насосні станції, які забезпечують водою Приморський, Київський та частково Малиновський райони. Біля бюветів справжній ажіотаж. Близько сотні людей зібрались у парку Горького, аби набрати води. Такі ж черги й коло інших бюветів.
Мы уже привыкли к тому, что каждый раз свищ, но сегодня вот так. Пришли сюда, а тут.
Люди у черзі стоять не менше години, набирають якомога більше, аби вистачило та не було потреби йти ще раз. Однокласники Толік та Максим чекають своєї черги з одинадцятої ранку. Довелось замість школи йти до бювету.
Мама с утра даже ничего не варила, каши никакие. Сестре два года, маленькая еще очень. Это вот с одноклассниками стою со своими. Ждем очереди, вот подходит уже.
Проснулись, а воды нет. Мы даже толком не умылись.
Втім, паніки немає. Тимчасові труднощі одесити сприйняли з гумором.
Зато чистый воздух, приятные люди, общение, оно не заменит никаким, да.
Общение тоже, да.
Это так, временная трудность.
Во всем находим положительные моменты, чтобы выйти, пообщаться. И вода — это такое дело. Ну, выключили, да, ну.
А от відсутність питної води не завадить роботі шкільних та дошкільних навчальних закладів. Про це повідомили у Департаменті освіти та науки Одеської міськради.
Заклади освіти відповідно до діючих санітарних норм забезпечені добовим запасом води і сьогодні працюють у штатному режимі. Ті дитячі садочки, де є проблеми певні, переходять на режим роботи чергової групи. На завтра, якщо ситуація, ми сподіваємося, що вона вирішиться, але якщо будуть якісь проблеми і ще будуть, не буде відновлена постача води, буде організовано підвоз і чергові групи працюватимуть обов'язково.
Попередньо воду обіцяють вімкнути о двадцятій годині, однак цей час може змінитися. Катерина Банкова, Надія Бондаренко, Анастасія Крячко, Ігор Казанжи, сьомий канал.